Отож, тривають ефіри на Громадському інтерактивному та Радіо 1, і вже до нашої студії приєдналася Євгенія Синельник, це представниця Асоціації захисників "Азовсталі". І з пані Євгенією поговоримо про полонених. Зокрема, знаємо, що вчора відбувся найбільший від початку Великої війни обмін полоненими між українською та російською сторонами. Зокрема, повернулося 230 наших захисників. І чи є там серед них захисники "Азовсталі", безпосередньо запитаємо пані Євгенію. Тож вітання, пані Євгенія, слава Україні!
Вітаємо.
Доброго дня, героям слава. Так, серед обміняних були захисники "Азовсталі", це представники морської піхоти, ТРО. А загалом, саме якщо ми говоримо про представників "Азовсталі", їх було 12 людей, наскільки мені зараз відомо.
Угу.
Так, також з Маріуполя були представники заводу Ілліча, це ті, хто вийшли в полон трохи раніше, ніж всі виходили за наказом. По кількості тут я, на жаль, поки що не підкажу, можливо, пізніше буде ця інформація, бо зараз трошки бюрократичні нюанси, і всі зараз в суматосі стосовно того, аби надати допомогу, побачитися з рідними, тому поки що такі моменти зараз чекаємо.
Угу. Пані Євгенія, ну і була інформація, що 48 із цих полонених вони вважалися зниклими безвісти. Чи можете пояснити, як так трапилося, чому це відбулося і що, зокрема, із полоненими, яких ви представляєте, чи вони теж відомо, що вони дійсно в полоні, чи вони теж вважаються зниклими безвісти?
Угу. Дивіться, так, це те, про що ми завжди говоримо в діалозі з координаційним штабом з поводженням військовополонених. Вони подають на списки на обмін абсолютно всіх тих, чий факт смерті не підтверджено або експертизою ДНК, або вироком суду. Тобто, скоріш за все, людина була в Маріуполі, по ДНК і тілу, відповідно, не було ніяких збігів. Вона утримувалася або була взята в полон росіянами. На той момент ми знаємо, що у нас є проблеми з підтвердженням військовополонених, тобто статус про те, що людина знаходиться в полоні в Росії, це, на жаль, привілегія його отримати, тому що Росія не повідомляє про більшості полонених про те, що вони знаходяться у них в полоні. Але це дуже хороша новина, тобто це дає надію тим родинам, які все-таки чекають своїх безвісті зниклих і шукають якусь інформацію. Тобто це дуже хороший показник, і я сподіваюся, що таких буде в більшості.
Угу. Але серед ваших знайомих, рідних, чи є теж ті, хто вважається зниклими безвісти, чи є інформація, що вони дійсно перебувають у російському полоні?
Ні, на жаль, немає, але від координаційного штабу ми часто чуємо такі приклади, що вони, наприклад, навіть вже там через півтора року полону вони подають все одно ці списки, у них є окремі прізвища, які вважаються безвісті зниклими. Вони постійно намагаються підтвердити в Росії факт полону, і інколи це вдається. Тобто робота триває щодня, не тільки під час обмінів, і такі факти інколи збігаються. Тобто, наприклад, там рік Росія не підтверджувала цю людину в полоні, а все-таки там в якійсь із днів, вже там протягом навіть року, вона може підтвердити, що все-таки вони у них є.
Угу. Пані Євгенія, то чи можете розповісти, хто входить в вашу асоціацію, кого вона об'єднує і кого безпосередньо ви чекаєте з полону?
Дивіться, асоціація займається повністю усіма підрозділами, які виходили за наказом з 16 по 20 травня 2022 року. Це Азов, НГУ, морська піхота, ТРО, поліція і всі інші підрозділи, які вже залишилися на Азовсталі і обороняли до останнього.
Угу.
Пані Євгенії, а ми знаємо, що ще ваша асоціація періодично проводить різні мітинги, акції протесту, так би мовити, заради того, аби якось залучити увагу і прикути увагу до саме полонених Азовсталі. То чи можете розповісти детальніше про ці акції, дійсно, наскільки часто ви їх проводите і що під час них відбувається?
Так, дивіться, щотижня в неділю ми збираємося, закликаємо усіх небайдужих людей в різних містах виходити, як зручно, які локації домовитись. Там зазвичай ми намагаємось виходити в центр міста. Кожен виходить за свого полоненого. Звісно, ми це ініціатори, родичі військовополонених, в тому числі з Азовсталі, але насправді ми закликаємо усіх. Тобто, якщо ваша близька людина зараз знаходиться в полоні, цю тему необхідно підіймати, тому що ми говоримо про навіть більш важливі речі, про сам факт полону, про те, що наразі є кількість людей, яка в ньому перебуває, і пересічній людині дуже складно уявити, в яких умовах знаходяться наші близькі. Це і відсутність харчування, медичної допомоги, це катування. І ця тема, вона має звучати, ми маємо про це говорити, тому що це не минуле. Ці люди, вони боролися за нас, а тепер, на жаль, у них немає можливості говорити, показувати, що з ними відбувається. І тільки ця надія на родичів та небайдужих людей.
Тому якщо навіть ваш родич не з Азовсталі, він потрапив в полон при інших обставинах, ви можете просто вийти з картонкою, написати, що ви чекаєте свого рідного, і таким чином приєднатися і збільшити наш цей посил.
Пані Євгенія, а на вашу думку, чому все-таки з боку російської сторони, з російського боку, часто так тяжко комунікувати? Чому, врешті-решт, російська сторона часто не погоджується на якусь комунікацію щодо обміну саме полонених Азовсталі?
Дивіться, загалом дуже складно з росіянами знаходити якусь спільну мову, про щось домовлятися, і часто такі домовленості, вони порушуються. Ми в цілому очікуємо від ворога щось подібне і на щось хороше ми сподіваємось, але, на жаль, інколи так не виходить. Нам відомо про те, що на обмін також впливає положення і ситуація, яка відбувається на фронті. Якщо росіяни відчувають, що десь вони, наприклад, як вони роблять зараз масовані атаки, вони відчувають якусь свою перевагу, коли вони влучають в житлові будинки, і таким чином вони теж думають, що вони можуть диктувати правила і, звісно, можуть не погоджуватися або зривати. Плюс в цьому є своя певна маніпуляція родинами, тому що родини, які чекають вже півтора року, деякі чекають, якщо ми говоримо там про острів Зміїний або ЧАЕС, там 2 роки з полону. Ми розуміємо, що ці родичі, вони вже емоційно і психологічно на такому рівні, що вони готові виходити, кричати, можливо, десь звинувачувати владу або ще щось. І, власне, це те, чого вони домагаються. Вони думають, що вони нашими руками, родичами, які чекають з полону, можуть влаштувати певний бунт. Але, на жаль, у них це не виходить, тому що ми це все розуміємо, усвідомлюємо і діємо в правовому колі. Тобто ми завжди координуємось і консультуємось з координаційним штабом з погодження з військовополоненими. Тобто тут ніякої зрази немає. Те, що ми можемо робити, те, що ми погоджуємо, ми робимо. Так.
Пані Євгенія, то влада вас завжди чує, завжди, зокрема, і координаційний центр надає всю допомогу, яка необхідна.
Так, в координаційному центрі абсолютно питань немає. Вони щодня на зв'язку, можна завжди приїхати, зателефонувати. Вони постійно видають актуальну інформацію. Якщо людина вперше зіштовхується з подібним, там є алгоритми, що потрібно робити і як діяти. Ми розуміємо цю складність. Звісно, нам хочеться, щоб зараз всі повернулися і не були в полоні, але ми розуміємо, яка є ситуація, з ким ми взагалі зараз воюємо. Тому говорити про терпіння дуже складно, коли ти 2 роки чекаєш з полону, але Іншого вибору у нас немає. Нам потрібно говорити на Україну, на всю Україну нам потрібно кричати, нам потрібно кричати на весь світ, тому що ми знаємо, наприклад, як в світі після Другої світової війни, яке у них відношення до людей, які були в концтаборах. Тобто там є пам'ятки, майже там в кожній країні відбуваються почесті, меморіали, пам'яті. Туди щодня в ці концтабори приїжджають люди, вони знайомляться з історією, вони усвідомлюють, які жахи відбуваються. Росіяни в своїх тортурах, в своєму поводженні до військовополонених мало чим відрізняються від того, що робили есесівці під час Другої світової війни, і те, що описано вже в книжках про концтабори. І ми намагаємось, власне, це одна з тих ключових моментів, які ми намагаємось зараз донести, тому що це жахи, які продовжують відбуватися в сучасному світі, яких, в принципі, не має бути. І сподіваємося, що міжнародні організації, такі як ООН, Міжнародний Червоний Хрест, все-таки почнуть діяти і намагатися, незважаючи на те, що росіяни їх не пускають, не дають інформацію. Це дуже складно. Але намагатися діяти і хоча б покращити якісь мінімальні умови перебування, поки ми чекаємо їх.
Вам скільки ще захисників, зокрема Азовсталі, нині залишаються в російських катівнях?
Загальна кількість – це понад 1800, це повністю, із них гарнізон Азова десь приблизно 700 людей.
Пані Євгенія, то ми так розуміємо, ви чекаєте із полону брата. Коли була остання вісточка від нього, і чи за цих півтора роки хоч якась інформація про нього до вас доходила?
Так, мій брат, він військовослужбовець бригади Азов, він разом з іншими виходив в останній день 20 травня. Власне, наскільки нам відомо, Азов тримають окремо, і єдина можливість якась отримати будь-яку інформацію – це була через обміни, тому що коли хтось повертається, є можливість, що він пригадає тих, з ким він був поруч, або когось десь бачив на якомусь відрізку часу. Росіяни дуже складно дають інформацію, тобто тут ти окремо ніяк її не дізнаєшся, тільки через тих, хто повернувся, але, на жаль, от в цьому обміні, наприклад, не було Азову, і ми будемо сподіватися, що, можливо, люди під час етапування десь бачили когось і будуть якісь імена, але більше ймовірно дізнатися саме під час тоді, коли буде обміняний хоча б якась кількість представників Азову.
Угу. Пані Євгенія, ну але водночас, чи є така проблема, що якраз родинами зниклих безвісти чи тих, хто перебуває у російському полоні, намагаються скористатися якісь різноманітні шахраї, які повідомляють інформацію, часто вимагають гроші за інформацію про своїх рідних. Ви з таким стикалися? Як з цим боротися, чи наскільки це явище поширене?
Так, особисто я з цим не стикалася, але я чула історії, причому як зі сторони Росії є такі люди, які виходять на родини, також є і наші співграждани, <laughs> які виходять, на жаль, і намагаються на цьому заробити. Єдиний правильний шлях, який потрібно зробити, це одразу зв'язатися з координаційним штабом, тому що у них таких кейсів дуже багато, вони скоординують, як правильно себе поводити, якщо це, наприклад, виходить зі сторони Росії. Різні там шантажі, можливо, навіть там будуть дзвонити, показувати фотографії, просити ще якісь дії. Тут не потрібно діяти самостійно, тобто обов'язково одразу повідомляти координаційний штаб, який вже скерує, як правильно себе поводити, і тобто людина на сам не залишиться з цією ситуацією.
Євгенія, якщо повертатися ще до акцій і мітингів, які проводить ваша асоціація, цікаво, чи такі акції і мітинги відбувалися десь за кордоном?
Так, єдине тільки я трошки скоригую, що це організатори родини військовополонених, тобто ми як асоціація туди долучаємось, ми допомагаємо інформаційно висвітлювати, щоб якомога більше людей це побачило, але зазвичай це, ну, якби це ми не є організаторами як таковими, ми, звісно, наші представники всі виходять, тому що ми чекаємо своїх близьких або ті, хто вже дочекалися, підтримують нас. За кордоном так, ми комунікуємо з громадами з різних країн, і знаю, що щотижня так само відбуваються і у Польщі, і у Швейцарії, і десь в Америці. Деякі навіть нам скидають фотографії з одиночними пікетами, коли вони просто не змогли когось знайти, але вони виходять в центр з картонкою самим. Тобто нам це дуже потрібно, це дуже важливо навіть в такому вигляді, тому я, навіть якщо це 5 людей вийде в центр і просто хоча б там півгодини, годину постоїть, і якась кількість людей про це побачить, це вже те, що важливо, і те, що в будь-якому разі допоможе і покаже навіть родинам, які досі чекають, які думають, що нікому нема до них діла, там, будь-якій жінці, навіть там, 50 і 30 років, яка вже стресує і переживає, що ніхто про неї і про її близьку людину, яка захищала нас, не пам'ятає, їм це буде приємно навіть в такому вигляді.
Пані Євгенії, ну і насамкінець, то, можливо, які б ви дали поради якраз тим людям, коли родичі яких, наприклад, потрапили в полон не так давно, що варто робити і загалом до кого звертатися за допомогою, зокрема і психологічною.
Так, з цього часу, поки, <laughs> наприклад, наші хлопці з Азовсталі виходили в полон, тоді майже не було ніякої такої організаційної роботи. Наразі вже трошки легше, є координаційний штаб, тобто до них можна подзвонити, у них є сайт, є особистий кабінет, де можна відкрити, заповнити дані і повідомити про те, що ваша людина знаходиться в полоні, або про те, що вона безвісті зникла. Міжнародний Червоний Хрест, там можна відкрити кейс про те, що людина знаходиться в полоні або він безвісті зниклий. Тобто в будь-якому разі представники Міжнародного Червоного Хреста мають робити запити на Росію про те, щоб вони надали інформацію, чи є ця людина у них в полоні. І по <laughs> правилам, по Женевським конвенціям вони мають допомогти з листуванням, вони мають допомогти, якщо потрібна допомога з медикаментами, перевірити стан. Ми розуміємо, що такого не відбувається, але в будь-якому разі необхідно це робити, бо це їх мандат, і таким чином ми маємо їх ворушити. В цілому це такі основні перші кроки. Далі вже координаційний штаб буде координувати, тому що вони організовують різні зустрічі, можна буде записатися, послухати, задати питання, які хвилюють. Можна шукати, дивитися матеріали, які можна заходити на російських пабліках, де вони викладають, хто до них потрапив в полон. Але це, в принципі, все це вже описано, і тому головне це зв'язатися з координаційним штабом і заповнити там анкету.
Тож дякуємо пані Євгенії за цю інформацію, за вашу небайдужість, за пояснення. Євгенія Синельник, це представниця Асоціації захисників Азовсталі, була в етері Громадського інтерактивного та Радіо 1. І, зокрема, пані Євгенія розповіла нам про те, скільки ще захисників Азовсталі залишаються у російському полоні і загалом яка ситуація довкола обміну українських полонених. На все добре.
Тримайтеся.
Дякую.
І бережіть себе.
Дякую. Дякую.